Всім привіт! Сьогодні розглянемо розпаковку посилки з aliexpress. Можливо, вона буде дуже мало кому цікава, але ось тут є фільтри до пилососа фірми DEWALT. Модель якась там 501, здається, колбовий. Ну і в принципі для багатьох інших, я так розумію, також буде підходити. Тому це, так скажемо, специфічний товар, але комусь, можливо, буде в нагоді. До речі, він йде оригінальна упаковочка. І я так розумію, самі фільтри також оригінальні повинні бути. Тому що вони не є попитні, підробку, я думаю, на них взагалі не вигідно робити. Так. Ось такі фільтри. Як вони по якості, я не знаю. Але всі написи DEWALT. Так, модель DCV 5011H <clears throat> самих фільтрів. Але підходять для пилососа DCV501, зокрема, який в мене є також з aliexpress. Ну і для, в принципі, ще якихось там моделей. Тому, кому цікаво, посилання залишу, якщо воно буде ще дійсне, в описі під відео. Можете замовляти. Дякую за перегляд, всім пока.